Всім привітики! З поверненням мене. Я знаю, що дуже довго не було нових відео. А дехто з моїх друзів питався, чи я ще буду записувати, де вони нові відео, тому що світ ай ті, він не стоїть на місці, він рухається. Проте, на те, що не було ніяких оновлень, не було ніяких новин, є такі свої е, певні причини, якими я зараз з вами хочу і поділитись. Перш за все, коли я записувала перші відео, я працювала в продуктовій компанії в блокчейн криптосвіті. І мене спіткала така ж доля, як дуже багатьох е, глядачів, які зараз підписуються на канал. У нас відбулося скорочення в компанії. І всі-всі поради, які давала в попередніх відео, хто не бачив, підписуйтесь, будь ласка. Зокрема, я роз-, розказувала, як знайти роботу напряму на продукт, яких помилок не допускати, як вибудувати класну стратегію. Своїми поради користувалась і сама, тому що в часи війни, а я нагадую, в нас в Україні зараз повномасштабна війна, яку почала Росія проти України, також зіштовхнулася зі скороченнями і шукала нову роботу. Я знайшла її і е, зараз працюю вже на новому продукті Automotive. Якщо раніше, як я е, і казала, це був блокчейн, зараз це Automotive індустрія. Це теж американський продукт. А, і е, пошук роботи в мене зайняв десь приблизно два місяці часу. А, були злети, були падіння, були класні компанії, які підходили по майндсету, були компанії, з якими ти розумієш, що не хочеш працювати далі. Тобто на собі відчула повністю ринок, яким він є зараз, як відбуваються співбесіди. І в наступних відео поділюся, що ж допомогло мені знову знайти в часи кризи, а в часи от такого, такої хиткості, яка є зараз на ринку не тільки українського ай ті, але й світового ай ті, роботу. Також анонсую нові рубрики. Саме пошук роботи, який в мене відбувався, саме ті а, такі складнощі, з якими стикалася, і певні якісь а, нові, а, які протягом цього вдалося набути а, навики, допомогли мені а, сформувати і побачити певні болі, які б я теж хотіла вам допомогти закрити, а саме це, а, як знайти зараз роботу, тобто що використовувати, що працює, що не працює, а як буде виглядати стратегія вже зараз. І саме для цього рубрики, які я зараз анонсую, увага, увага, це буде рубрика е, саме з job-бордами. Що це означає?
Активно почала розвивати Facebook канал. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. В кінці відео я залишу посилання на всі мої активні соцмережі. У нашій Facebook-групі ми будемо комунікувати з тими, хто зараз в пошуку роботи. Я особисто буду відбирати продуктові компанії, які зараз наймають українців, а які мають відкриті вакансії. Це можуть бути як українські продуктові, так і іноземні продуктові компанії. Продовжуємо знімати відео також з людьми, які а, працюють в різних продуктових компаніях на різних вакансіях. А будемо також в них дізнаватись, які вакансії є в них. Також, якщо зараз мене переглядають люди, які працюють вже в продуктових компаніях і у вас є вакансії для українців, будь ласка, напишіть коментарі внизу під відео, що а, можливо, залиште посилання на вашу продуктову компанію. Давайте будемо допомагати один одному, тому що те, що я бачу на ринку зараз, я не бачила за дев'ять років роботи в ай ті. Неймовірна кількість скорочень як в топових великих аутсорсерів, скорочення на продуктах, в світових компаніях, з фанг, тобто скорочення зараз є всюди. Проте є і компанії, які продовжують активно наймати, в яких саме їхній продукт не залежить від ситуації на ринку, а які готові наймати українців. Саме тому будемо вводити таку рубрику, буду публікувати, надіюсь, на щотижневій основі список актуальних вакансій від продуктів. Тому залишайтесь, будь ласка, на моєму сайті. І е, хочу вести ще рубрики, які зараз будуть актуальними. Тому, будь ласка, якщо у вас є ідеї для розвитку каналу, ідеї для нових рубрик, які будуть вам допомагати е, саме у е, вашому пошуку роботи, чи давати відповіді на якісь певні питання, які зараз вам важливі, будь ласка, теж залишайте коментарі внизу. А поки бажаю кожному хорошого дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, ставте лайк, щоб у вас були сповіщення на кожне нове відео, які будуть виходити. І вдалого всім дня!